У Тараса Цимбалюка є татуювання з номером телефону бабусі та автографом батька. Актор насправді дуже полюбляє прикрашати своє тіло татуюваннями. Якось він порахував, що у нього аж 65 тату. І певні сенси більшість малюнків він насправді не вкладає. Найперше його тату – це цитата Омара Хаяма «Всі дороги ведуть до людей». І це Тарас Цимбалюк набив абсолютно рандомно. Але у нього є і кілька дуже важливих і особливих і пам'ятних татуювань. Одне з таких – це номер телефону покійної бабусі, з якого вона постійно йому дзвонила. А ще автограф батька. Це тату теж цінне для Тараса. Цимбалюк каже, що він візуал, він може надихнутися картинкою з Пінтереста і наступного дня вже зробити її у вигляді тату. Йому дуже імпонують такі зірки, як Том Харді, як Джонні Депп, і Тарас вважає, що саме вони інтегрували в кіно культ своєї особистості. Вони хотіли бути собою і при цьому знімалися у кіно. І їм це вдалося, тож Тарас каже, що з тату чи без, головне виконувати свою роботу якісно. Тарас Цимбалюк казав, що раніше в Україні була така історія, що, мовляв, якщо ти з татуюваннями, то ти не можеш зніматися. Йому навіть замальовували деякі тату в деяких фільмах, але потрохи це припинилося, коли Тарас став впізнаваним і затребуваним. І тепер він каже, що під нього, такого, яким він є, пишуть ролі. А у фільмі, до речі, «Відьма» йому навіть домальовували певні татуювання.